Looking for the
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це мав бути просто огляд сонячної панелі EcoFlow на 110 Вт. Після чого я зробив матеріал, де розвінчую міфи та легенди, пов'язані з сонячними панелями, з потужністю, зручністю, економічністю, ергономічністю та вигодою. Але огляду не буде, бо міфи доведеться розвінчувати з самого початку. Ну і перед тим як почати, нагадую, що наш контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово на головній сторінці каналу на Ютубі по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перш за все, навіщо нам сонячні панелі? Ну, оскільки наш недорозвинений сусід досі має ракети і не жалкує пускати їх навіть по дітям, світло нам не гарантоване. Точніше, не світло, а енергохарчування, бо сонце швайнехунди ще не навчились нам перекривати, самі розумієте. А якщо є сонце, є сонячні промені, які завдяки хімічним реакціям сонячних панелей дозволяють сонячним панелям генерувати електроенергію, яку треба буде зберігати, наприклад, в EcoFlow River 2. Огляд цієї станції у нас вже був, посилання в описі під відео, і саме цю станцію я буду розглядати як основний компонент-компаньйон до панелей. Втім, основна задача у мене була яка? Використовувати сонячну панель в багатоповерхівці, не в сільському будинку, не за містом, без доступу до даху, просто через вікно або балкон. Вибір у мене був невеликий, але добути я зміг конкретно EcoFlow на 110 Вт. Ця модель на момент отримання коштувала 14 тисяч гривень, це 340 доларів або 316 євро. Скільки коштує вона зараз, я не уявляю. І так, це ледь не більше було, ледь не більше, аніж коштувала зарядна станція. Але якщо скласти гроші на River 2 і сонячну панель на 110 Вт, то вам може вистачити на EcoFlow River 2 Max, яка може при потребі живити кіловатні побутові речі. Однак моя логіка наступна. Якою б не була ємність River 2 Max, вона не безмежна. І якщо зарядна станція сяде, а світло не увімкнуть, то буде біда, вплив якої можна мінімізувати, використовуючи сонячну панель. Можливо, не конкретно цю, але про це буде далі. Поставляється EcoFlow River на 110 Вт у коробці, до якої приклеєні гачки кріплення та інструкція по експлуатації. Сама сонячна панель схована у фірмовий чохол на застібці з ручками і, як я розумію, базовим вологозахистом. Тут відмічу, що мені не повезло, і конкретно мій семпл виявився без кабелів підключення до зарядної станції взагалі. Кабель має назву EcoFlow Solar Connector, і вам обов'язково варто перевірити в першу чергу, чи є він в комплекті в наявності у вас, бо без нього ви не зможете підключити сонячну панель ні до чого. Такі кабелі коштують від 1300 гривень фірмові або близько 600 гривень від інших фірм, тому загалом знайти їх проблемою не буде. Проблема, коли ви думаєте, що він є, А його немає. Тому перевірте обов'язково. Панель підключається по MC4. Що таке MC4? Це пара вологозахищених конекторів, які використовуються ледь не всюди у сонячних панелях взагалі. У MC4 є плюс, є мінус, але переплутати буде проблематично, бо плюс і мінус різні. Єдина проблема може виникнути, якщо ви схочете підключити кабелі та панелі послідовно або паралельно. Для цього просто подивіться інструкцію, там все є. І поки що все виглядає чудово, правда? То у чому справа? Чому я не роблю огляд цієї панелі? Бо вона абсолютно не підійшла під мою задачу, і я впевнений, що вам під аналогічну теж не дуже підійде. Чому так? Бо ця панель велика і під'єднана послідовно. Ну, як розумію я. Якщо я правий, то будь-яка частина панелі, яка знаходиться в тіні, не дасть вам отримати ані єдиного вата навіть під прямим сонячним світлом. Також конкретно EcoFlow на 110 Вт дуже чутлива до кута падіння світла. Я вивісив панель з балкону по типу прапора, коли сонце світило під кутом 45 градусів, і отримав 33-34 Вт потужності, які я знижував ледь не удвічі, просто поклавши руку на поверхню однієї панелі з чотирьох. Ну тобто, все не так просто. То у чому прикол? Чому так? EcoFlow на 110 Вт – це туристична панель. Вона вимагає прямого кута падіння сонячних променів, тому використовується зі спеціальними кріпленнями, підставками. Ці кріплення в комплекті не йдуть, але вони дуже-дуже потрібні. При цьому у багатоповерхівці ця сонячна панель абсолютно не має ніякого сенсу, вона занадто велика. Ось і все. Що сенс має сонячна панель EcoFlow на 100 Вт? Технічно ця панель більша по площі за будь-яку окрему із чотирьох секцій моделі на 110 Вт. Але при цьому її можна приліпити на балкон, і вона буде генерувати ті самі 35-40 Вт без єдиної проблеми, просто за рахунок того, що жодна частина не буде вивішена гірше. У чому її недолік? Панель на 110 Вт транспортабельна, а модель на 100 Вт трішки згинається та й все. Зберігати 110 ватну панель простіше, легше і надійніше. Тепер, оскільки я затримав по різним причинам цей огляд на цілих 3 місяці, огляд влітку вже зробити не зможу, але це плюс, бо я зможу розповісти, чи варто взагалі використовувати панелі взимку. І тут важливі три конкретні фактори. Наскільки ефективніше або менш ефективно використовувати панелі взимку, наскільки це безпечно для панелі і наскільки це взагалі зручно користувачеві. У плані ефективності база наступна. Сонячна панель генерує тим більше світла, чим більша інтенсивність цього сонячного світла, або інтенсивність ультрафіолетового світла, або UF-індекс, або UV-індекс. Це та річ, від якої рятують сонцезахисні креми. УФ по шкірі шкідливий, а панелям навпаки те, що треба. Є також, звичайно, очевидні речі, типу пасмурного неба, дощу, бурь тощо, що теж ефективність зменшує, бо просто менше світла самого по собі падає на панель. Але це частіше буде восени або навесні. Взимку інтенсивність саме ультрафіолету так, зазвичай менша, ніж влітку, І є навіть приблизна формула. Я надам її зараз в відео і надам окремо в текстовому огляді. Вона взята зі статті на digilent.com, автор якої взяв інформацію, як не дивно, з форуму Whirlpool. Суть у чому? Чим більше UV, тим панелі краще. Оскільки ультрафіолет блокується більшістю вікон, використовувати сонячні панелі через вікна можна, але не ефективно. Що влітку та при спокійній погоді не проблема, просто вивісти панель ззовні вікна і все. Але щоб використовувати, скажімо, EcoFlow на 100 Вт постійно, цілодобово, кожен місяць року, вам треба її дуже-дуже міцно закріпити на балконі або вікні. У нас у квартирі досить крихкий балкон, який шкодити не можна ніяк. Тому я можу максимум панель вивісити і забрати потім, я не можу її закріпити намертво. А гарно закріплена панель дозволила б без проблем використовувати її за будь-якої негоди, хоч вітер, хоч в дощ, хоч в сніг. 100 ватна панель від погоди захищена. Вікно при цьому навіть взимку можна було б не відкривати, щоб протягнути кабелі. Зробили один раз отвір, протягнули кабель, заклеїли ізоляцією і просто підтягуйте за потреби EcoFlow. Зарядну станцію я маю на увазі. Кабелі, на щастя, довгі. Ну а підсумки наступні. Моя думка на початку створення цього огляду і наприкінці огляду відрізняються дуже сильно. Я все ще вважаю, що якщо є можливість, сонячну панель краще мати, навіть якщо умови не ідеальні. Але EcoFlow на 110 Вт не така зручна або ефективна, як монолітна EcoFlow на 100 Вт. Конкретно під цю мою задачу. Чи вигідніше буде зекономити на сонячній панелі і придбати, скажімо, відносно недорогий інвертор EG High PS 502 на 500 Вт і акумулятор BAT 12V80AH на 960 Вт годин. Це вийде якраз 10 тисяч плюс-мінус. Насправді все залежить від того, що ви конкретно хочете. Якщо ви розраховуєте пережити блекаут довжиною 10-12 годин, високоємний ДПЖ вам буде вигідніший. Якщо ж у вас є можливість встановити сонячну панель, так як не можу встановити її я, вивести кабель, як не можу зробити я. Якщо ви хочете довгограюче джерело хоча б мінімальної енергії, то сонячна панель просто вигідніша. Але ви в коментарях напишіть, що б обрали самі від 20 до 40 Вт зарядної швидкості постійно, ну у всякому випадку в день, чи 800 Вт годин ємності одним шматком. Я майже впевнений, що більшість обере саме акумулятор, саме ємність, але цікаво, чи є взагалі хоч хтось, кому зручніша саме сонячна панель. Тому пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!